Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Соняшник – це не тільки яскраві та красиві квіти, які прикрашають наші поля і сади, але й надзвичайно цікаві рослини з багатьма унікальними властивостями. Молоді соняшники рухаються за сонцем завдяки геліотропізму, коли одна сторона стебла росте швидше за іншу, що змушує головку повертатися. Цей рух контролюється внутрішнім годинником рослини, який складається з світлочутливих білків і генів. Однак після дозрівання соняшники перестають рухатись і зазвичай спрямовані на схід, оскільки їхні стебла стають занадто важкими для обернення. Соняшник – це медоносна квітка, бджоли збирають нектар і пилок, і потім виходить золотистий мед. Соняшник, що ми називаємо однією квіткою, складається з сотень і навіть тисяч маленьких квіточок, зібраних у кошик. Деякі соняшники можуть виростати до 4 метрів заввишки. Насіння соняшника – це і смачно, і корисно. Це улюблені ласощі багатьох птахів, наприклад, горобців, синиць. Насіння соняшника буває не лише чорним, але й смугастим та білим. З насіння соняшника роблять олію, яка використовується в їжі, косметиці та промисловості. Соняшник здавна був джерелом для художників, поетів та музикантів. Корені соняшника використовуються для очищення забруднених ґрунтів і вод від важких металів та інших токсичних речовин. Соняшники виділяють речовини, які допомагають боротися з шкідливими бактеріями і грибками. Існують декоративні сорти соняшника, які використовуються для оздоблення садів та парків. Залишки від виробництва соняшникової олії використовують для виробництва біопалива. Жмих багатий на білок, жири, клітковину, вітаміни і мінерали. Тому цей макух використовують як кормову добавку для сільськогосподарських тварин і як приманку для риб.
Квітка соняшника розкривається протягом 20-30 днів. Цвітіння – це фаза, що слідує за формуванням кошика і передує достигання насіння. Зазвичай це з липня по серпень. Після збору врожаю соняшника його стебла використовують. Подрібнюють і орють у ґрунт, вони стають органічним добривом. Також з висушених стебел роблять паливо, брикет чи пелети, бо вони добре горять. Або використовують у виробництві паперу, картону, так як стебла соняшнику багаті на целюлозу, в ній 43-48%. Існує безліч сортів соняшника, які відрізняються за розміром, кольором і призначенням. Є сорти, які вирощують для отримання олії, насіння або як декоративні рослини. По народному повір'ю, соняшник має захисні властивості. Його саджали біля будинків, щоб у родині завжди була злагода й хліб на столі. Дякуємо вам за увагу і до наступних цікавих відео!